Зняв колектор для перевірки свіч накалювання. Зайняло це десь хвилин 40. Чистенько все позакриті канали всі повністю. Дуже багато запчастин. Колектор лежить збоку. Все маємо. Зараз буду перевіряти тестером їхню роботу. Знімаємо всі ковпачки. Прижимай. Опа, есть. О, нічого собі. Опа, есть. Есть. І так, оп. Останній. Оп, есть. Знято. Зараз продмухаємо. Вичистимо це все. Ага, все. Фіг, ні одна не робить. Ні. Та це капець. Ні одна не форить. Ні одна. Ні одна. Ні одна. Ні одна свіча не робить.
І як завжди, без приколів, всі відкрутилися. 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. І перший циліндр остався ось такий пімплик. Секс починається. Всі інші відкрутилися без проблем. Ну, як без проблем, типу, були б проблемки, але не серйозні. Не знаю, будемо старатися це зробити максимально швидко, але я думаю, що це на певний час.
Пройшла ніч, заливав очисником карбюратора. Жидкість вся пішла, все чистенько. Ну, будемо пробувати далі заливати, відкишувати, відквашувати, як то кажуть, ту зелень.
Це було дуже складно. Це був один день роботи, але справилось. Все замінено. Слава Богу. Все чітко, все шикарно. Замінені всі свічки накалу, все чітко. Також було знайдено, замінено всі магістралі вакуумні, бо вони просто всі зітрухли. Також і ось ця нова також повністю протягнута. Одні шланги коштували 540 гривень. І початок роботи з вчорашнього вечора сьогодні закінчено, але вже можна приступати до зборки колектора. Але в подальшому ще треба буде перевірити блок на свічки накалювання. Можливо, з ним також є проблеми, але це ще треба все перевірити. Тому що він тут працює при температурі мінусовій чи до плюс 3. Ось так. Епопея з заміною свічей закінчена. Пуск. Аптека. Все зібрано, муркочу і їдемо на випробування.